Вітання, друзі! На зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Ми сьогодні до вас із черговою порцією футбольних новин, найголовніше з яких це Михайло Мудрик і його історія в Челсі, яка, схоже, завершена. Поки звучатиме заставка, перевірте, чи ви підписані на наш канал, а також натисніть на лайк до цього відео та дзвіночок. Поїхали! Клуби УПЛ завершують свою підготовку до другої половини сезону. Вже наступного тижня повертається чемпіонат України, а поки 5 клубів зіграли контрольні поєдинки. Київське «Динамо» знову не змогло перемогти, розігравши нічию 1-1 із молдовським клубом «Петрокуб». Єдиний гол за киян забив Супряга. Поступилась Кайсару Олександрія, мінімальний рахунок 0-1. Дніпро-1 зумів здолати латвійський РФШ завдяки голам Філіпова та Горбунова, рахунок матчу 2-1. Харківський «Металіст» 19-25 поступився клубу Right to Dream із Гани, рахунок 1-3. Єдиний м'яч за команду Скрипника провів Арі Моура, а рівненський «Верес» завершує збори без поразок. Чергову перемогу вони здобули над латвійським клубом «Ауда». 2-0 забивали новачки Шастал та Мрвальєвич. Далі поговоримо про трансфери. Тут у нас є гучне повернення до чемпіонату України. Раніше ми говорили, що Ворскла поверне Олів'є Тілля, однак він обрав зовсім інший клуб. За повідомленням Ігоря Бурбаса, півзахисник близький до переходу у ЛНЗ. Після ледь не місячної паузи переговори між клубом та представниками гравця зрушили з мертвої точки. Джерело стверджує, що зі зборів у Туреччині черкащани можуть повернутися вже з гравцем у складі. Укладення контракту – це питання найближчих днів, адже принципової згоди сторони вже досягнули. Зазначимо, що спробу повернути Тілля також робила Ворскла, а на певному етапі хавбеком збірної Люксембургу також цікавився Колос. Однак найкращі умови футболісту запропонував саме ЛНЗ. Криворізький «Кривбас» підписав передконтракт із захисником «Зорі». Мова йде про 23-річного захисника Ігоря Снурніцина. Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський. У гравця залишилося півроку контракту із «Зорею», і зараз він може підписувати попередні угоди з іншими клубами. Раніше інформувалось, що «Зоря» перевела Снурніцина, а також Алефіренка і Нагнойного до команди Ю-19 саме через небажання цих гравців продовжувати угоду із луганським клубом. Ну і донецький «Шахтар» представив чергового зіркового новачка – це Марлон Гомес. Футболіст вперше приміряв клубну футболку та дав коментар клубній прес-службі. Дуже зрадів, коли дізнався, що клуб такої величини, як «Шахтар», цікавиться мною. Одразу розповів про це родині. А те, що переконало мене прийти сюди, це проект. Такими були перші слова Марлона у коментарі клубним журналістам. Наразі відомо, що Гомес виступатиме за «Шахтар» під номером 30. Нагадаємо, трансфер футболіста стався взимку. За перехід півзахисника «Шахтар» заплатив Васку да Гамі 12 плюс 4 мільйони євро.
Раз на декілька тижнів у наших випусках ми згадуємо про нашого колишнього президента УАФ Андрія Павелка, і цей випуск не виключення, ми знову поговоримо про нього. Стало відомо, що суд продовжив запобіжний захід Андрієві Павелку, про це інформує Футбол Хаб. Шевченківський районний суд міста Львова у рамках справи про розкрадання грошей на будівництві заводу з виготовлення штучного газону продовжив Павелку запобіжний захід. Наразі нова дата – це 16 березня. Слідство готується передавати справу до суду, де вже будуть безпосередньо розглядати цю справу. За версією слідства, нагадаємо, Павелко підозрюється у розкраданні близько 26 мільйонів гривень. Ну і раніше анонсована тема – це Михайло Мудрик та його відхід із Челсі, який, за повідомленням англійських ЗМІ, станеться вже цього літа. Серед причин, чому сині вирішили розпрощатися з українським вінгером, називають його непростий характер та особливості поведінки. За інформацією Give Me Sport, Челсі розчарований грою Мудрика та поведінкою футболіста, і це ставить під величезне питання його майбутнє на Стемфорді. Українець за час, проведений у клубі, так і не зміг закріпитися у основі і не виправдав покладених на нього надій. Головною претензією до Мудрика є його нестабільність. Він демонструє проблиски гарної гри, але не здатний стабільно виступати на такому рівні. Окрім ігрових проблем, у Михайла також були проблеми з його поведінкою. Журналісти у статті написали наступне: чутки про його поведінку були предметом обговорення, але його непослідовність у дні матчу викликала додаткові питання про те, чи є у нього майбутнє в клубі. Інсайдери припускають, що він може стати одним із найгучніших відходів цього літа. Нагадаємо, Мудрик перейшов у Челсі у січні 23-го року, за нього заплатили 70 мільйонів євро. Таким чином він став одним із найдорожчих трансферів в історії клубу. Взимку його намагалась орендувати Баварія, однак Челсі футболіста не відпустив. Давайте у коментарях повангуємо, в якому ж клубі може опинитися Михайло Мудрик. Напишіть також свою думку, де б хотіли побачити його ви, а влітку побачимо, чи співпаде і чи взагалі покине він команду Почеттіно, якщо він ще там буде. Підписуйтесь на канал Футбол України, залишайтеся з нами на зв'язку, побачимось вже незабаром.